Професійні продавці знають золоте правило успішної торгівлі. Треба казати те, що бажає почути покупець. Повірте, торгівці стихійних ринків це давно засвоїли. І, до речі, на відміну від деяких продавців в магазинах та супермаркетах, торгівці з землі завжди ввічливі і дійсно вміють правильно рекламувати свій товар. Навіть провокативні питання, як правило, не бентежать стихійників.
Просто якось страшно, знаєте, ви так на вулиці продаєте з землі.
А ви там як берете, то вам не страшно?
І там жара така невыносима.
А живіт у мене не буде боліти?
Якщо?
Живіт, кажу, не буде боліти?
Боже збав, ви понюхайте, свіжесенька, гарна курочка.
Зазвичай у нас спрацьовує стереотип, мовляв, це ж домашнє, викохане, екологічно чисте та апріорі якісне.
Но оно ж своим трудом выращено с земли. Как бы человек работал на земле, вырастил сам, не обрабатывал никакой химии там.
Якщо ви і досі граєте в російську рулетку з власним здоров'ям та життям, іншими словами, купуєте продукти харчування на стихійних ринках, то у випадку неприємностей претензії ви зможете пред'явити хіба що до самого себе. Компенсацію у разі отруєння чи захворювання вимагати ні від кого.
Физическое лицо не подпадает под действие закона о защите прав потребителей, потому что это просто договор между двумя физическими лицами. Так что и, и закон в этом случае защищать не будет. Поэтому мы категорически не советуем покупать товар с земли.
По можливості торгівлю з землі намагаються ліквідувати відповідні служби. Але ж не може, наприклад, нечисельна служба ветеринарної міліції одночасно поставити правоохоронця біля кожного місця можливої стихійної торгівлі. Є ще один нюанс – мізерні штрафи, які лякають хіба що бабусь. А от нечесних на руку ділків, які маскуються під фермерів, це не зупиняє. Як бонус, разом з домашнім м'ясцем та молочними продуктами вам можуть продати купу хвороб. Отож кожен сам має розуміти, що придбаний у невстановленому місці товар у випадкової людини в умовах, які не відповідають нормам його зберігання, в тарі зі сміттєвого звалища у будь-який момент може обернутися великим лихом.
Выявляется продукция, которая заражена рядом инфекционных заболеваний, рядом инвазионных. Это такие, как трихинеллез. Трихинеллез – это инвазионное заболевание, которое э, очень тяжело поддается лечению. И очень большие финансовые вливания надо на то, чтобы человек выздоровел. Очень большие э, болевые синдромы в области мышц. Э, Второе заболевание, которое может встречаться, это ботулизм. Ботулизм практически, можно сказать, неизлечим.
Протягом цього року ветеринарною міліцією спільно з іншими контролюючими службами ліквідовано більше восьми сотень місць несанкціонованої торгівлі. Вилучили понад сім тонн неякісної тваринницької продукції. Однак без допомоги покупців боротьба зі стихійниками так і залишиться війною з вітряками. Адже неофіційні ринки підтримуються певною частиною суспільства. Це суто соціальне явище виходить з бажання зекономити. Як кажуть, доки існує попит, буде і пропозиція, іноді смертельно небезпечна.
Стихийная торговля – это своего рода мина э, замедленного действия, и только сознание людей, а не какие-то карательные методы могут привести к какому-то успеху.